Чи потрібен Україні видобуток сланцевого газу? Наразі місцеві депутати та експерти опрацьовують проект угоди про розподіл вуглеводнів, які у перспективі видобуватимуться у межах ділянки Олеська. Туди входять території Івано-Франківщини, Львівщини і Тернопільщини. У видобутку сланцевого газу зацікавлені дві іноземні компанії. Експерти переконані, інвестори мають намір застосовувати спеціальні технології, які у підсумку можуть нашкодити довкіллю.
Якщо ми просто поверхнево розглянемо, о, дійсно, ми будемо гарні іноземні практики використовувати, але коли ви вчитаєтесь ті стандарти, вони передбачають і спалювання відходів, вони передбачають і закачку тих відпрацьованих забруднених вод в підземні горизонти. Тому що в американському, в американських стандартах і практиках на кожний штат є своя практика. Той штат дозволив, ми можемо робити так. Штат не дозволив, не може робити так.
Місцевим чиновникам необхідно поставитися із відповідальністю у разі отримання згоди на видобування сланцю на теренах Прикарпаття, запевняють геологи. Адже низка європейських держав відмовилася від використання такої технології. Зокрема, проблеми зі станом довкілля вже помітні у Франції.
Там такі самі, е, е, ті самі проблеми, тобто і за забруднення води, і за можливості виникнення землетрусів, і за руйнування ландшафтів, і за можливості тих зсувів. Прибічники оцього сланц, сланцевого газу не приймають до уваги яскраво виражений негативний результат таких робіт у Польщі.
Експерти стверджують, попередній проект угоди не є досконалим. Він ігнорує екологічне законодавство України.
Ця угода надійшла до Івано-Франківська в порушення, знову ж таки, дуже серйозне порушення закону України, закону про основного, яким керується, закону про угоди про розподіл продукції, а саме статті одинадцятої. Ця угода не пройшла ні екологічної, ні правової, ні економічної експертизи державної, як про це каже закон.
Остаточний текст угоди про видобуток сланцевого газу депутати Івано-Франківської облради мають ухвалити наприкінці серпня. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.